Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка.
Розпаковочка сьогодні буде дуже активнічать Мирослава, тому що моє горло опять же каже всім пока.
Да, я дуже буду активнічати. Так, ну давайте тоді я перша почну. Ми сьогодні.
Все, наверное, почни.
Ну да. Я сьогодні йшла за блеском, але його не було в наявності, на який я хотіла, а я купила, коротше, собі ось такий от е, міст. Це, кстати, нова колекція, ну не колекція, а новий спрей именно в основной, типа, цій лінії.
<clears throat> База.
Да, типа, короче, кашемір флюер.
Дай понюхать.
Флюер? Дай я тобі на руку пшикну. Він мені.
<clears throat>
Ну, він вкусно пахне.
Ммм.
Скажи.
Він дуже схожий чимось на мій, на мій фіолетовий, але трошки тонший, типу такий слабший.
Да. Він такий, типа.
Прям такі, як якісь духи е, липкої.
Скажи, да, він, вони прям дорого пахнуть. І мені дуже подобається колір, прям такий.
Да, дальше я вам покажу, е, що ми взяли покушать.
Прикольний.
Отакі от печеньки.
Ура!
<clears throat>
М, він так пахне.
Такі вафельки. І тук. Все.
Да.
Тепер давай по отдельности. Не, давай покажем. Короче, э, получилась дуже спонтанна історія. Ми йшли за блеском для Мирослава, але в итоге ми зайшли в Єву в ЦУМі.
Ну, просто так.
А там вона просто офігенна, там, там всякого, ну, багато дуже. І, короче, ем, ми знайшли лімітовану колекцію Patricia Ledo блесків.
Ну, вона вроде бы любить.
Ну, ну, типа, її мало дуже, немає, короче.
<laughs> Ну, да, ми шукали.
І там був тільки один нуль перший відтінок, а нам треба було два таких нуль перших. І то, типу, він нам не треба був, але ми, типу, вау!
Да, там. Да, там є типа нуль один і нуль два відтінок. нуль два він якийсь рижий, а нуль один нам якраз ідеально був. І ми, виходить, такі, ну, нуль один крутий, а він був тільки один в наявності.
І того ми не купили. А взагалі ми просто ем, ми жертви маркетингу.
Да. І Катя дуже розстроїлась. Да, і Катя дуже розстроїлась, але ми, коротше, пішли.
Обійшли три Єви.
Три, да. І ми, коротше, зайшли в одну Єву, в ній теж ми думали, що не було цього, і Катя така повертається, там якась миска, типу, висить, і така сказала, і якась така, значить, не судьба.
<laughs>
<gasps> І така, це таке було.
Просто подивіться.
Да, просто, вони такі просто прям желейні.
Прям такі ж- желешки. Вот. Називаються вони шампань. В однаковому, да, однаковому відтінку.
Давай їх розпакуємо, да. Да, нуль один.
Ой, боже, це лучше, ніж новий айфон, чесно, ребята.
О.
Боже, яка вона.
Это просто, это ідеально. Мені ще раніше вони в Тіктоці попадалися.
Дуже давно. І я типу думаю, блін, така гарна, така люксова, але.
Да, але її в наявності ні- не- блін, її в наявності в Єві е, на сайті ніколи я її не бачила.
Блін, до мене прицепилася ця етикетка.
Просто. Що так фокус треба хороший? Просто.
Ну, це треба дивитися в реальній житті, реально, ребята.
Давай попробуємо. Вона така прям.
Давай ти засвоч. Вона така маленька, прям, знаєте, в сумочку кинуть, дуже класно. І вона дуже естетична.
Ну, такий прикольний, типу, те, що шарик такий.
Це шампань. І, коротше, прикол в тому, те, що вона така, як знаєте, як прям стекло на губах. І плюс. Ем...
Ну, на камері не буде це видно, але вона, типу, ще з маленькими блісточками.
Дивись, в мене побито.
Слава богу, не вроде.
Ну, коротше, в мене тут чуть-чуть побито, але це була остання, так що все равно.
Ну, мене погано видно, але, типу, вона з блісточками, вона, типу, прозрачна. Щас.
М- Мені так нравится Ненсі Дизайн, девочки, це просто.
Ну, коротше, в реальному житті це виглядає набагато краще.
Але дивіться, вона тут в мене трошки побита. І ми, коротше, ще й попали на акцію два дорівнює чотири. І Мирослава показує, що ти взяла на свою останню, типу.
Ще, да. Ще я спочатку хотіла взяти е, контуринг в стіку, але він оказався дорожче, ніж ми думали, тому що там треба було на конкретну суму. І я взяла, коротше, таку подводку. У мене вже є одна, але вона у мене вже там на исходе, прям, ну, коротше, майже закінчилась.
Ти поки розпаковуй, а я покажу свою. Коротше, мені більш нічого не треба, у мене все є. А, і вообще цей блеск мені теж не треба був. Ну ладно, типу, ну.
Це так, це так.
Це так, як же я не обійду і не куплю собі щось нове. І, коротше, я купила ось таку туш, ну це мене попросила мама. Вообще, я не знаю, чи вона хороша, але мама сказала так, ну, хорош, типу, нормально. І сейчас я покажу вам.
У мене чуть там фокус був, звісно.
М, ты пока показывай свою, наверное.
Коротше, ну, не видно цю, не видно блеск е, на камері. Але вона, типу, з маленькими блесточками, і це дуже прикольно виглядає. Коротше, така просто чорна туш, мені дуже нравится те, що тут просто. Щас, те, що тут просто отакі тонюсінькі просто. Тонюсінька кісточка, і вона дуже круто, типу, прям вообще.
Дай мне, пожалуйста, ножницы.
Дивись, яка вона тонюсінька просто.
Так тебе ж така сама, да?
Да, але вона там у мене вже, типа, трохи розійшлася, вона вже товстіша.
А, нічого мені більше не надо. Коротше, вона виглядить на дуже люксово, тому що я дивилась обзор на неї в тіктоці, всі сказали, типу, вау.
Ой, це ще переборщила, ну вона прям така.
Вот така кисточка. Ну все, коротше, наша розпаковка підійшла до кінця.
Да, коротше, все. Всім пока. Всіх люблю. <laughs> Все, всім пока.
Да.